Доброго дня! Урок алгебри, одинадцятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка. І так, площа криволінійної трапеції, обмеженої лініями. Розглянемо вправу одинадцять десять з підручника. Візьмемо завдання один. І так, нам треба знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої лініями y дорівнює х квадрат та y дорівнює чотири. Для цього ми маємо побудувати параболу y дорівнює х та побудуємо лінію y дорівнює чотири. Тобто y дорівнює чотири – це пряма, яка паралельна до осі х і проходить через точку y дорівнює чотири. Відповідно, ми побачимо, що цими лініями обмежена ось ця фігура. І, подивившись, ми не бачимо межі інтегрування, тобто ось цих точок у нас поки що немає. Для того, щоб знайти межі інтегрування, ми повинні прирівняти праві частини y. Отже, будемо мати х квадрат дорівнює чотири. Звідси х дорівнює плюс-мінус два. Це наші межі інтегрування. Отже, ось тут у нас буде точка мінус два, а ось тут два. Тому площа буде дорівнювати інтеграл від мінус два до два. І так само, коли ми підставляємо при знаходженні інтеграла верхню межу, а потім нижню, так само ми і тут від верхньої лінії, та, що лежить зверху над фігурою, тобто чотири, віднімаємо нижню лінію, тобто х квадрат. І знаходимо тепер інтеграл від чотирьох буде мати чотири ікс, відняти х куб на три і виставляємо межі. Підставляємо верхню межу. Знову ж таки, спочатку верхня. Будемо мати вісім відняти два в третьому, вісім третіх, Відняти, підставляємо нижню межу, буде мати мінус вісім, мінус два буде мінус вісім, і цей мінус дає нам плюс вісім третіх. Не обчислюємо в дужках, а розкриваємо ці дужки. Буде мати плюс і мінус вісім третіх. Плюс вісім, мінус вісім третіх. Отже, матимемо шістнадцять відняти мінус вісім третіх і мінус вісім третіх буде мінус шістнадцять третіх. Обраховуємо результат. Будемо мати десять цілих дві третіх. Розглянемо ще одне завдання. Друге. І так, у нас є дві функції. Y дорівнює два ікс квадрат – це парабола, трошки більш витягнута, я вже її побудувала. І другий графік – це y дорівнює два ікс. Y дорівнює два ікс – це в нас пряма. Для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо дві точки. Візьмемо ці дві точки. Підставимо їх і отримаємо. Давайте поставимо ці точки нуль, нуль і два, чотири. Десь у нас буде ось тут точка. І ось так вона в нас пройде. І фігура, яку ми маємо знайти, ось ця тоненька в даному випадку лінія така, такий кусочок обмежений. І так, що нам треба? Нам потрібно межі інтегрування. Можливо, це саме ці точки, які в нас вже позначені. Можливо. А можливо, це і не вони. Тому межі інтегрування шукаємо обов'язково. Знаходимо. Для цього ми прирівнюємо y однієї функції і другої. Переносимо все в одну сторону, виносимо спільний множник за дужки і матимемо х дорівнює нулю та х мінус один дорівнює нулю, відповідно, х дорівнює один. Ну, як бачите, ми не вгадали трошечки. І так, у нас межі інтегрування нуль і один, тому що параболу я будувала не по точках, а просто побудувала. І так, шукаємо площу. Інтеграл від, одини, від нуля до одиниці. Верхня лінія. Верхня – це в нас два ікс. Віднімаємо нижню лінію.
тобто параболу. Знаходимо, будемо мати два ікс квадрат на два відняти два ікс куб на три. І від нуля до одиниці. Тут двійки можна скоротити. Підставляємо спочатку верхню межу. Матимемо один відняти дві третіх. Коли підставимо нижню межу, то в нас будуть всюди нулі. Тому площа буде дорівнювати одна третя. Розглянемо трошки інше завдання. П'яте. Бачимо функцію y дорівнює чотири поділити на х. Це у нас гіпербола, я вже вам її побудувала. І також ще в нас є лінія y дорівнює чотири. Ось вона проходить через точку на y чотири. Та х дорівнює, х дорівнює чотири. Так, щось закручується. І х дорівнює чотири. Ось у нас ці лінії. І ми бачимо, що ці лінії обмежили ось цю фігуру. От вона. І нам треба знайти площу, площу ось цієї фігури. Одну точку ми маємо, ось вона, чотири. Але ось цієї точки у нас немає. Тому ми маємо її знайти. Ця точка утворюється, утворюється y дорівнює чотири на х та y дорівнює чотири. Ось y дорівнює чотири. Це лінія y дорівнює чотири. Тому ми ці y прирівнюємо. І ми можемо скористатися, звичайно, трапец, е, пропорцією і будемо мати, що чотири ікс буде дорівнювати чотири, звідси х буде дорівнювати одиниця. Отже, ця точка – це одиниці. Значить, межі інтегрування у нас будуть х дорівнює один та х дорівнює чотири. Одна ось ця точка у нас вже є. Площа буде дорівнювати від одиниці до чотирьох. Від верхньої лінії, верхня лінія ось це в нас, тобто чотири, віднімаємо нижню лінію, тобто чотири поділити на х.
Маємо чотири ікс відняти чотири і одиниця на х первісна, якщо подивимося у таблицю, це буде логарифм натуральний модуль х. І ставимо межі від одиниці до чотирьох. Підставляємо. шістнадцять відняти чотири логарифм натуральний чотири. Відняти, підставляємо одиницю, чотири, відняти логарифм натуральний одиниці. Дорівнює. шістнадцять відняти чотири логарифм натуральний чотири, відняти чотири, додати логарифм натуральний від одиниці – це нуль. Отже, маємо дванадцять відняти чотири логарифм натуральний чотири. Розглянемо завдання вісім. Маємо y дорівнює х квадрат плюс два. І так, це у нас парабола, звичайна парабола, яка піднята на дві одиниці вгору по осі О Y. Побудуємо її. І далі ми маємо y дорівнює х плюс чотири. Це у нас пряма. Ще раз нагадую, для побудови прямої достатньо дві точки. Так, візьмемо нуль і давайте візьмемо мінус два. Якщо нуль, то чотири, якщо мінус два, то два. нуль, то чотири. Значить, по осі y у нас буде точка чотири. І по осі х беремо мінус два та по y два. Отже, через ці дві точки ми проводимо пряму і отримали точки перетину, що є межами інтегрування, та ось площу цієї фігури нам потрібно знайти. Отже, шукаємо межі інтегрування. Для цього ми прирівнюємо праві сторони наших y. Х квадрат плюс два дорівнює х додати чотири. Переносимо все в одну сторону та зводимо подібні доданки. За теоремою Вієта знаходимо корені рівняння.
І знайшли ми з вами межі інтегрування х дорівнює два, тобто ось ця точка в нас буде два, і х дорівнює мінус один. Ось ця мінус один. Знаходимо площу. S дорівнює інтеграл від мінус одиниці до двох. Від верхньої лінії, верхня лінія, ось наша лінія, це х плюс чотири. Віднімаємо нижню лінію х квадрат плюс два. Обов'язково беремо в дужки, коли віднімаємо многочлен, і по dx. Давайте розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Можемо не зводити відразу, шукати інтеграл від кожного доданка, а можемо звести, тому ну, давайте зведемо. Будемо мати х мінус х квадрат плюс два. І так, від х будемо мати х квадрат на два, відняти х куб на три та додати два х. Маємо ось такий інтеграл знайдений, підставляємо межі. Підставляємо верхню межу, будемо мати два в другому чотири, на два будемо мати два. Відняти два в третьому, вісім третіх. Та додати чотири. Це ми підставили верхню межу. Відняти. Не лінуйтеся брати в дужки, коли ви віднімаєте. Не тримайте в голові, що ви маєте змінити знаки. Краще написати. І так, мінус один до квадрату будемо мати одну другу. Далі, мінус один до кубу буде мати мінус один, і цей мінус дає нам плюс одну третю та мінус два. Не розв'язуємо дужки, а розкриваємо їх. два відняти вісім третіх, додати чотири, відняти одна друга, відняти одна третя та додати два. Тобто ми змінили знаки в другій дужці повністю. І тепер цілі додаємо два, чотири і два. Маємо вісім. Мінус вісім третіх, мінус одна третя, мінус дев'ять третіх – це мінус три. І мінус одна друга. Будемо мати чотири цілих п'ять десятих.
Та розглянемо завдання десять. Мінус х квадрат плюс два х. Отже, маємо знову ж таки параболу, але, як бачимо, наша парабола трошечки інша. Нам потрібно її побудувати схематично. Давайте ми це зробимо. Щоб побудувати схематичну параболу такого плану, де зміна х квадрат та х маємо, давайте знайдемо х вершини. Х вершини – це мінус b на два а. Х вершини буде в нас мінус два на два, і а в нас мінус одиниця. Отже, х вершини буде один. Y вершини маємо мінус один плюс два дорівнює один. Мінус не стоїть в дужках, тому він залишається, тільки одиниця підноситься до квадрату. І так ставимо цю точку один, один і будуємо параболу відки униз. Та будуємо другу параболу y дорівнює х квадрат. Так, це у нас звичайна наша парабола. Ну, вона проходить через точку нуль, нуль. Будемо рахувати, що вона пройшла через цю точку. Отже, дивимося, що ми маємо. Ось цей кусочок нам потрібно знайти площу. І так, знову ж таки, ми маємо знайти межі інтегрування. Значить, прирівнюємо праві сторони x, y. Мінус х квадрат плюс два х дорівнює х квадрат. Все в одну сторону. Зводимо подібні. Виносимо спільний множник за дужки. Звідси х дорівнює нуль та мінус х плюс один дорівнює нуль, мінус х дорівнює мінус один, звідси х дорівнює один. Отже, межі нас нуль, ось ця точка, і один. Межі інтегрування у нас вже є. Тепер знаходимо площу цієї зафарбованої фігури. Це в нас інтеграл від нуля до одиниці. Верхня межа, ось вона, верхня, та що парабола, що відки вниз. Мінус х квадрат плюс два х.
Відняти нижню межу, тобто відняти х квадрат. Зведемо подібні. Матимемо мінус два х квадрат плюс два х. І можемо шукати інтеграли. Будемо мати мінус два х куб на три плюс два х квадрат на два. Від нуля до одиниці. Скоротимо двійки. Підставляємо верхню межу. Буде мінус дві третіх, додати один. І нулі, коли підставляємо, то будуть нулі. Це буде дорівнювати одна третя. І розглянемо ще завдання дванадцять. І так, функція у нас перша f в степені x, це показникова функція, я її вам побудувала. Вона проходить через точку одиниці на осі y. І друга у нас лінія це y дорівнює e, це число, e це число дві цілих сім десятих, тому це в нас пряма, яка паралельна до осі х. Так? І х дорівнює нуль, це х дорівнює нуль, це в нас сама вісь О Y. Тому фігура, яка утворилася, обмежена цими лініями, буде ось ця. І так, бачимо, що перша межа інтегрування в нас нуль, видно, а ось цю ми мусимо знайти. Для цього ми прирівнюємо лінію ось цю, тобто f в степені х, з лінією ось цією, так? Тобто, які лінії перетнулися, ті прирівнюємо. І буде f в степені один. Звідси х дорівнює одиниця. Отже, ось ця точка – це в нас один. Знаходимо площу, це в нас інтеграл від нуля до одиниці, від верхньої лінії E віднімаємо нижню лінію e в степені х. І так, E це в нас стала, так? Якби ми мали два, то ми б мали первісну два х. А так як в нас E, то ми маємо е х. Відняти і інтеграл або первісна від e в степені х буде e в степені х.
Від нуля до одиниці. Підставляємо верхню межу. І будемо мати е відняти е в степені один буде е. Відняти нуль, відняти е в степені нуль, пишу поки що. Так? Е мінус е буде нуль. Тут у нас буде відняти нуль, відняти один. І розкриваємо дужки, в результаті отримуємо один. Аналогічно розв'язуються і інші завдання. Основне – це побудувати графіки даних функцій. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!